Історія Польщі за 60 секунд, частина перша. В середині X століття князь Мечислав І прийняв християнство латинського обряду, а сам Мечислав одружився на чеській принцесі. А син Мечислава, Болеслав І Хоробрий, продовжив справу батька. За своє правління Болеслав завоював чимало території і став першим королем Польщі. І в 1025 році Польща стала королівством польським. Династія Мечислава І правила Польщею аж до кінця 14 століття. А в 1569 році в результаті Люблінської унії утворилась нова держава Річ Посполита, що дослівно перекладається як республіка. В результаті укріплення позицій Швеції, Прусії та Російської імперії та Гетьманщини та 100 років війн і боротьби за владу в державі почався період занепаду. У 1764 році до влади завдяки підтримки Росії прийшов Станіслав Август Понятовський, який став останнім королем Речі Посполитої.